Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Троїцьке. Що заважає звільнити Троїцьке? Які, як саме будуть звільняти? Які плани у рашистів щодо Троїцького? По Троїцькому будуть е, рашисти, я б сказала, їх будуть вибивати, дуже сильно вибивати і виб'ють. Хоча вони там наділають пасток яких-то, заміновано шлях. От, Троїцьке. Скажіть, будь ласка, чи є е, загрози для цивільних людей під час звільнення Троїцького? Чи є загрози для цивільних людей? У них є якась маніпуляція, вони хочуть е, саме цивільними людьми прикриватися. Так будуть робити. А ще е, так, можуть бути бої в Троїцькому. Вони будуть швидко, швидко пройдуть. От. Загибель цивільних людей може бути тільки тих, це при виході. Якась є, чи це в Троїцькому така межа буде така. Ой, люди чи е, захочуть е, гля, по, поближче підійти, чи щось. Дивіться, треба ховатися. Коли почнеться деокупація, ні в якому разі не підходити до цих боїв, не дивитися. Це може вбити.
От. Відкриється шлях до Троїцького, дорогу відкриють. Заперечую весь негатив, заперечую, убираю. Заперечую. І ще йде така інформація, що там, де Троїцьке, або дорога, через яку рухаються військові росіяни. А ще можуть бути атаки із неба саме літаками рашистські. Заперечую весь негатив, заперечую, убираю. Ще йде так, що люди дуже сильно бояться, що місто дуже красиве Троїцькому, що може будуть постійні обстріли, що бояться люди. Не бійтесь, у вас пройде так, а бойові дії будуть, але вони як-то будуть рухатись, рухатись. Військові росіяни будуть відходити, їх будуть вибивати, вибивати, можуть бути чутно прильоти. Українська армія буде обстрілювати росіян. З ними дуже небезпечно знаходитись. Рашисти змуш... може будуть змушувати чи як-то заманювати людей, цивільних людей, щоб вони до них ближче підходили, як-то ними прикриватися. Скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо цивільних людей у Троїцькому? Залишать вони Троїцьке. Вони, їм не, немає там змоги знаходитися. Настільки буде щільний обстріл військових України, от, їх звідти виженуть, виженуть. Так, скажіть вищі сили, що буде із Троїцьким і після деокупації? Чи будуть обстріли? Ні, не буде. Карта миру вийшла. Це дуже добре. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи буде звільнено Троїцьке до кінця вересня?
Оцей кінець вересня саме переломний. Так, тут буде звільнено Троїцьке, і це звільнення, воно буде як розтягнуто. Будуть ворога гнати, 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 він буде все бли... більше і більше збиратися в цьому місці, де Троїцьке. Там можуть бути лікуватися рашисти, можуть якийсь бути в них ем, від, відпочинок, не відпочинок, ну, вони там будуть як-то збиратися все більше і більше з усіх усюд на відпочинок. Ой, і зрештою, врешті виходить, що да, там, де Троїцьке, можливо, будуть брати в оточення рашистів. Заперечую весь негатив, що чинили рашисти у Троїцькому. Повертаю їм назад. Так. Угу. Дійсно, деокупація, ну ближче до кінця вересня. Вищі сили, скажіть, чи є загроза для жителів Троїцького? Ні, немає. Так, ви просто ждете, просто ж чекаєте. От. І такий у вас період. Можливо, буде страшно, дуже сильно страшно. Чутимете, як будуть працювати артилерії. Тут буде перельоти через вас. Так, заперечую весь негатив. Ворога буде подолано. І там у Троїцькому мають знайти масові захоп. Там багато буде загинувших людей знайдено, убитих.
Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Троїцького від рашистів, від росіян. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть деокупувати Троїцьке від рашистів. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Троїцьке. Більше росіяни не можуть тримати в окупації Троїцьке. Уходять, тікають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення. Буде, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити, деокупувати Троїцьке від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Прошу зняти повністю весь негатив, що робили росіяни в Троїцькому, повернути їм назад. По Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. І одвернути від всіх жителів Троїцького всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Кулі, уламки, вибухову хвилю одвернути, повернути назад рашистам. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю військовим України всі шляхи і дороги, де будуть захищені наші військові. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так вас мають деокупувати. Дякую за увагу.